Які взагалі є зубні протези? Бувають знімні та незнімні, або частково знімні. Найрозповсюджений вид протезування – це, напевно, знімні протези, тому що використовуються в більш похилому віці і мають доступну ціну. Якщо ми говоримо про те, що ми можемо на даному етапі запропонувати пацієнтам при втраті частково зубів чи при, навіть при повній втраті, ми, звичайно, мотивуємо на те, щоб зробити незнімні протези. І вони фіксуються на імпланти. І є така дуже зараз відома і прогресивна технологія, коли називається все на чотирьох або все на шести. Це коли встановлюється чотири або шість імплантів і з опорою на них без жодного власного зубу встановлюється протез, який можна одночасно, одномоментно встановити з імплантації.